Близко, все. Подлетает Карен.
Да? Ой! Смотри, дым.
Завод, блядь, горит.
Нет, не за... Может, завод.
Завод. Ты глянь, что там.
Нам.
Українські безпілотники завдали удару по Тамбовському пороховому заводу в місті Котовськ, великому виробнику вибухових речовин для російської військової промисловості. Про це повідомляють російські ЗМІ «Астра», «База», «Тамбов». Происшествие. У Котовську пролунало близько 10 вибухів. Завод палає після атаки БПЛА, повідомляють місцеві жителі. Основний вид діяльності Тамбовського порохового заводу – виробництво вибухових речовин. Він є одним із найбільших у Росії виробників порохів для стрілецької зброї та артилерійських боєприпасів. За інформацією РосЗМІ, підприємство випускає більше 200 видів продукції, зокрема піроксилінові порохи для стрілецької зброї, ручних гранат та пострілів гранатометів, артилерійських та мінометних боєприпасів. Як пише керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко, це ключове підприємство в структурі держкорпорації «Ростех», яке виконує державні замовлення для Міноборони Росії. Завод спеціалізується на виробництві піроксилінових порохів як для війни, так і для так званого прикриття цивільного сектора.
Ви правильно зауважили, ці атаки, які ворог вже, скажімо так, крайніми тижнями проводить, дійсно дивишся, коли на систему «Віраж Планшет», якою користуються більшість військових, є і інші системи, звісно, про повітряну обстановку, які повідомляють нам, <clears throat> то дійсно все червоне, так, коли летить величезна кількість засобів повітряного нападу, ми їх так узагально називаємо, так, сьогодні це було 200, вірніше, перепрошую, 322 засоби повітряного нападу. <clears throat> Були в нас і вже такі от рекорди, так, антирекорди для нас, це і 1 червня, і 25, 26, 27 травня, коли дійсно було надзвичайно велика кількість, воно все летить з різних напрямків, основні для дронів, називаємо для дронів, так, це і Курська, Брянська область, там Шаталово, Міллерово, Приморсько-Ахтарськ, Гвардійське, територія Криму, окупована територія і так далі. Тому <clears throat> нашій протиповітряній обороні, в яку входять всі сили оборони, кажу, повітряні сили керують протиповітряною обороною, але протиповітряною обороною в неї входять всі, без виключення, хто може стріляти по повітряних цілях. І всі разом, усі забезпечуємо той результат, який ми публікуємо щоранку, скільки їх всього знищено. Дійсно, летять управління зі всіх напрямків. Сьогодні столиця була фактично оточена ворожими дронами. Ну, крім цього, полетіли ракети. На щастя, всі було знищено. Це дві балістики північно-корейські КН-23, а також і 5 Іскандер-К <clears throat> надзвичайно небезпечні ракети, тому що, хоч вони і крилаті, летять з дозвуковою швидкістю, але випускаються вони порівняно з невеликої відстані. Тоді як калібри з моря чи Х-101 скажімо, з Каспію ми можемо бачити, ну, швидше, так, є час підготуватись до їхнього підльоту, там півгодини чи години, то тут Іскандер-К дуже небезпечна ракета з'являється в повітряному просторі нашому зненацька, так би мовити, так, на лінії зіткнення, і швидко доходить, скажімо, до Києва. Але і тут проявили сьогодні, власне, пильність наші оборонці неба, грамотно спрацював орган військового управління, таким чином забезпечивши збиття і балістики, і крилатих ракет, і цієї великої кількості ударних БПЛА. <clears throat> Бо хочу нагадати, що на Київ летіло переважна більшість усього. Шахедів було сьогодні понад 250, і переважна більшість із них полетіла саме на столицю.
Пане Юрію, ну погані новини, вони ж сам на сам не приходять. Обов'язково має бути ще якесь доповнення, тому що ми ж свідки того, як кількість використаних шахедів, вона тільки збільшується. І голова ГУР Кирило Буданов, він сказав про два аспекти. По-перше, що в Північній Кореї можуть потенційно запустити виробництво дронів камікадзе типу «Шахед». Ну, зокрема, давайте відвертими будемо. Сьогодні теж ми били по Єлабузі в Татарстані, там, де виготовляються ці безпілотники. Тобто росіяни вже, ну, можливо, вони навіть розуміють, що не дуже то небезпечно це робити в тилу Росії. А друге, Буданов сказав, що росіяни вдосконалили північно-корейські балістичні ракети КН-23, і тепер вони б'ють зі смертельною точністю. Цю балістику застосовували не один раз, зокрема по Києву, ми, на жаль, з нею знайомі. От перше і друге, це, певно, те, що зараз у вас на столі, та з ідеями, а що робити, якщо справді буде ще збільшена кількість шахедів, і що робити тепер з цією північно-корейською балістикою.
Ну, <clears throat> війна нас привчила вже до того, скажімо так, що будь-який засіб модернізується, так. Чи це наземна техніка, міномети, дрони, які були виконували одні функції, зараз інші, з'явилися FPV-дрони і так далі, удосконалюються шахеди, як система наведення, так і їхня бойова частина і так далі, і так далі. Так, ну, звичайно, що і балістика теж проходить певні етапи модернізації, удосконалення. Ну, скажімо так, що КН-23 – це фактично копія Іскандера північно-корейська, тому що технології, які брала Північна Корея ще в Радянського Союзу, вони все ж таки звідти йдуть. Тому, можливо, Росія внаслідок ведення бойових дій все ж таки допомагає Північній Кореї удосконалити і цю зброю, бо вона ж її і застосовує, зрештою, це логічно і може бути і таке. Ну, нам готуватись до цього, звісно, потрібно єдиним способом. Треба йти в ногу з часом, теж вводити свої інновації з партнерами, ділимося ми інформацією щодо модернізації противника, які ми знаходимо, відповідно, партнери, які нам надають західну зброю, бо засоби ППО сьогодні фактично усі американського чи то західного виробництва в цілому, скажімо так, Німеччина, норвезький комплекс NASAMS і так далі. Тому треба з урахуванням усіх модернізацій працювати з партнерами, ну і впроваджувати теж свої інновації щодо знищення шахедів. Сьогодні теж про те багато говорили, що ми таку кількість засобів ми не можемо збивати ракетами. Це ж очевидно, що потрібно мінімізувати, якщо навіть доводиться інколи застосовувати ракетне озброєння, треба мінімізувати, щоб збивати ударні БПЛА і дрони-імітатори максимально раціонально, застосовувати системи РЕБ, дронове ППО, про яке сьогодні говорять багато, воно теж не допомагає у всіх ситуаціях, і погода відповідно потрібна і так далі. Але все ж таки кожен засіб має свій ешелон, в якому можна відпрацьовувати по тій чи іншій повітряній цілі.
Пане Юрію, я розумію, що ви не можете відповідати за всі роди і види військ, але я з вами поділюся, то, знаєте, на київських кухнях пліткують про те, що потенційно могли в Курській області застосувати вже українську балістику. Мова йде про установки «Іскандер», це теж надзвичайне надбання українських Збройних сил України, наших військових, тому що ці установки, їх ще вистачає, та там понад 150 в російській армії, але тим не менше кожна мінус – це супер. І от нещодавно, цими днями була збита одна із установок, і от якраз пліткують про те, що це потенційно могла бути українська балістика, може якісь чутки до вас долітали?
Ну, насправді такі речі не набувають широкого загалу, там до мене не доходяться тут точно те, що сили оборони застосовують. Ну, бачите, балістика у нас була у вигляді лише точка У, так, дальність доволі таки невелика, понад 100 кілометрів. Ну, а далі у нас з'явився Хаймерс, системи Хаймерс, чи то ракети, чи то оперативно-тактичний, ну, вірніше, комплекс, який називається Атренс, так, який теж з Хаймерс систем запускається. Ну, я не маю можливості і не знаю, чим саме уразили, але якщо такі речі є, і якщо Україна робить вже певні кроки, застосовує, ну, це дуже-дуже для нас серйозний, серйозний плюс, тому що діставати ворога на великих відстанях і бити у відповідь, захищаючи себе, ну, це законне право нашої України у битві з Росією.